Зараз на вулиці дуже спекотно, і всі ми шукаємо порятунку, застосовуючи не зовсім корисні і безпечні методи. Однією з причин захворювання є кондиціонер. Він є наслідком закладеного носу, хворого горла та запалених очей. Лікарі наголошують, група ризику – офісні працівники, адже саме кондиціонер, яким нині обладнано чи не кожен кабінет, загострює хронічні хвороби та провокує нові. Втім, винуватцем є не сам механізм, а те, як ми його використовуємо. Фахівці не радять знаходитись ближче, ніж на 2-3 метри від кондиціонера, а загальну температуру влітку радять знижувати лише до 23 градусів. Крім того, скеровувати потік повітря виключно на стелю і обов'язково потрібно чистити фільтр кожні 2 тижні. Інакше із рятувальника у спеку він може перетворитися на справжнього ворога вашого здоров'я. Наступною причиною застуд є холодні напої. Незважаючи на спеку, захоплюватися ними все ж не варто, особливо з додаванням льоду. Краще вгамувати спрагу квасом, мінеральною водою без газу або зеленим чаєм. Також добре допомагають свіжовичавлені соки. Основною проблемою хвороб влітку є продукти харчування, а особливо в період свіжих овочів та фруктів. Всі ми якомога більше намагаємося насолодитися цією порою, не підозрюючи, що одна немита ягідка може стати причиною захворювання цілої родини. Як наслідок – інфекційні захворювання. Одне із таких – кишковий грип. Це суміш застуди та отруєння. Особливо небезпечний він для дітей, бо може призвести до летальних наслідків, якщо вчасно не звернутися до лікаря. Купуючи свіжі овочі і фрукти, ретельно мийте їх перед вживанням, адже недотримання таких елементарних правил може коштувати вам здоров'я. Крім того, джерелом інфекції можуть бути вже готові продукти. Як часто ми готуємо їжу на декілька днів, ставимо в холодильник, щоб прийти з роботи і швидко розігріти. Якщо взимку це нормально, то влітку може бути дуже небезпечно, адже через спеку їжа швидко псується.
У таку спекотну погоду є продукти, які дуже швидко псуються. Це, наприклад, кондитерські вироби, особливо торти, тістечка з кремом. Це і молочні вироби, в тому числі сметана, м'який сир і м'ясні такі харчові продукти. Попадають мікроорганізми в такі харчові продукти і викликають харчові отруєння. Теж чималу небезпеку являють собою і свіжі овочі і фрукти. Їсти непомиту полуницю можна мати не тільки харчове отруєння, а й мати ще і весь набір глисних інвазій. Якщо з'явилася раптом нудота, блювота, підвищилась температура, з'явився пронос, то, звичайно, не треба сидіти вдома і треба бігти до лікаря, щоб обстежитися, щоб лікар призначив лікування, тому що зараз, так скажемо, популярно в людей піти в аптеку, взяти левоміцетину чи тетрацикліну, напитися ніфуроксазиду, що називається загальним словом самолікування.
Тож будьте уважними, втримуйтеся від дуже холодних напоїв, уважно читайте термін придатності продуктів і не забувайте мити руки. Бережіть себе і будьте здоровими!